Як зараз працює комітет? От туди стікається вся інформація з фронту.
Ось, чудово.
Тобто він фактично ключовий зараз в Раді. І ви бачите там більш-менш реальну картину. Яка зараз сама головна проблема?
Так, дуже рада, що ми перейшли до тематики комітету. Так, дійсно, комітет, крім того, він не тільки, що ми зараз в умовах воєнного стану, і, звісно, це комітет першої тематики, ну, в парламенті основний, але ще й те, що у нас дещо розширені можливості парламентського нагляду і контролю порівняно з колегами. Ну, це визначено законодавством і певними практиками, що є в комітеті. Тобто у нас ми здійснюємо нагляд за оборонними закупівлями, а ви бачите, що різні виникають і застереження, і навіть в силу об'єктивних причин величезного бюджету, що зараз іде на закупівлю озброєння, техніки, це питання грошового забезпечення військовослужбовців і знову величезні кошти, що йдуть на підтримку, верніше, ну, фактично на грошове забезпечення. Це від умовно технічних законів, ну, які там не несуть якісь нові смисли, але тим не менше мають бути продовжені по типу як продовження воєнного стану в країні чи мобілізації, так і невеликі, і великі концептуальні зміни на запит часу. Тобто, дійсно, роботи дуже багато. Розуміючи це, ми розширили склад комітету і дещо скоригували предмети відання. Тобто, зокрема, наприклад, у нас з'явився заступник, який займається в першу чергу міжнародною діяльністю і співпрацею в оборонній сфері міжпарламентської взаємодії, тощо це Єгор Чернєв, я до прикладу. Тобто у нас є члени комітету, які опікуються питаннями ОПК і оборонних закупівель. І тут дуже складна ситуація, що так, ми як уповноважені, ну, представники громадян, маємо, з одного боку, маємо допуск і доступ до сенситивних речей і маємо комунікувати щодо цього, тобто, ну, здійснювати свої представницькі і медіаторські функції. А з іншого боку, звичайно, дуже багато в секторі нацбезпеки і оборони, а особливо в умовах воєнного стану, це закрита інформація, це таємна, цілком таємна, і ми обмежені в своїх коментарях. Тому як ми знаходимо вихід з цього. Зокрема, по оборонним закупівлям, по питанням ОПК ми організовуємо регулярні, ну, це є слухання, засідання комітету наглядові, ну, в форматі ДЦК, викликаємо представників міністерств, викликаємо відповідальних фахівців і в тому числі в співпраці з антикорупційним комітетом, ну, дещо комунікуємо на загал. І частково враховуючи там, якщо реалізуються певні ризики, є застереження. Я наведу приклад. Ми, наприклад, проводили заслуховування міністра і його профільного заступника та фахівців щодо оборонних закупівель, коли це було і в кореляції з скандалами, там, з журналістськими розслідуваннями. Після цього заступника було звільнено, а на заслуховуванні були присутні і представники правоохоронних органів, тобто було наразі ведеться кримінальне, ну, є кримінальне провадження, тобто це вже правоохоронний напрямок реалізує свої функції. Далі є певна комунікація з Держаудитслужбою, знову це державна структура, це вже не журналістські, не приватні компанії, не громадські організації щодо розслідувань і вияснення обставин. Держаудитслужба провела об'ємне дослідження в Міністерстві оборони, частина матеріалів стала результатами кримінальних проваджень. Тобто це ось така координаційна наглядова робота щодо того, що і як відбувається. Ну, я назвала негатив. Є, звісно, є позитив. Ну, навіть, знаєте, я б не оперувала цими оціночними судженнями. Негатив, позитив – це безперервний процес. Наведу ще приклад по оборонно-промисловому комплексу. Є ракетна і боєприпасна програма, тобто ми заслуховуємо, який по ній прогрес. Тобто, наприклад, ми дійсно відновили частину, навіть у нас не було 30 років виробництва боєприпасів. Зараз воно є, але стикаємося з такими ризиками, як потреба в кластерності, тобто це не може бути там на одній території, воно має бути роззосереджене, має бути продубльоване. Відповідно, є проблеми з певними складовими, ну, снарядів, не буду вдаватися в деталі. Це ми, зокрема, і розбираємо на комітеті. Наведу ще приклад, було закрите слухання, коли ми викликали всіх провідних виробників, верніше, всіх провідних керівників наших підприємств оборонних, потім керівництво Мінстратегпрому, керівництво Укроборонпрому і прямо, знаєте, ну це не перехресний допит, <laughs> але мається на увазі, що вони на такій платформі виясняли певні речі, якщо є там задавнені проблеми, якась дискомунікація, ми тут здійснюємо як наглядову, так і модераційну модераційну роль граємо. Наразі, коли було призначено нового очільника Укроборонпрому, він зразу разом з новим керівником Мінстратегпрому, новий керівник за результатами 100 днів своєї діяльності звітував перед комітетом і представив нового очільника, ну, з тим полісі, з політиками розвитку галузі. І, звісно, і знову ж ось в такій роботі постійній колеги, при цьому з різних фракцій, ви можете зайти, вони використовують теж методи прямої комунікації, тобто це соціальні мережі, тощо вони доносять і проблематику, і те, що і як відбувається в комітеті. Тобто я наведу приклад, я навела, звісно, з нашої сили, там Єгор Чернєв, але і Соломія Бобровська, є у нас в комітеті пан Рахманін, пан Забродський, він перейшов, прийняв для себе рішення повернутися до військової кар'єри, але з 24 лютого у нього якраз була теж така комунікаційна функція, комунікаційна роль додаткова щодо роботи з військовим керівництвом. Також, крім напрямку ОПК, оборонних закупівель, у нас проводяться заслуховування щодо безпекової ситуації. Це як робота з вищим військовим керівництвом, так і з розвідспівтовариством, про яке я вже неодноразово згадувала. І, звісно, закони. Розуміючи, що в такі складні часи концептуальні, навіть невеличкі зміни, вони потребують широкої міжфракційної взаємодії, щоб було розуміння і погодження парламентом, і не виникало таких, я б назвала дещо маніпулятивних і скандальних речей, як з цією правкою про 30 тисяч військовим, хоча це була частина постанови Кабінету міністрів, так? То наразі вже в парламенті працює міжфракційна група по питанням сектору нацбезпеки і оборони з представництвом від кожної фракції і з організації з боку двох комітетів, які зараз ключові дійсно. Це наш комітет і комітет бюджетний. І першим продуктом таким пакетним цієї групи є законопроект 9342, який ми недавно проголосували. Він стосувався не тільки питання Унормування грошового забезпечення військовослужбовців в умовах воєнного стану, ну, на рівні абстракції, що це може бути прописано в законі. Звісно, всі деталі – це постанова Кабінету міністрів, але ми встановили рамки, такі полісі, згідно яких діяти. Так і таких болючих питань, як, наприклад, щоб не відправляли, закріпити, щоб не відправляли ненавченими на фронт. Звісно, таких епізодів стає все менше, але ну, є прикрі випадки, коли недостатнє навчання, пропускають навчання, особливо спочатку в першому півріччі, в тому такому суцільному спротиві і виклику, що постав перед країною, тобто це закріплено в законодавстві. Другий приклад, в тому ж пакетному рішенні ми підготували щодо подальшого розвитку цифровізації процесу проходження військово-лікарських комісій, унормування цього, тому що Міністерство оборони в співпраці з Міністерством цифрової трансформації наразі активно займається тим, щоб у нас була медична інформаційна система, процес проходження цих ну, бюрократичних кіл, він був оцифрований і взагалі, як прем'єр сказав, так, як було, ну, з медичною реформою, яка, до речі, застала кілька поколінь, що гроші йдуть за пацієнтом, так і в військовій медицині, щоб документи йшли за пацієнтом. Тобто, а не пацієнт за документами, оці атавізми, коли поранений військовий ще має думати про те, як йому попасти в військову частину та забрати документи і назад. Це теж потребує як законодавчих змін, невеликих, але дуже важливих норм змінених, так і нагляду за тим, щоб були прийняті підзаконні акти. І ще наведу приклад по цьому пакетному рішенню 9342. Вперше в історії було опубліковано на сайті парламенту, проголосовано комітетом додаток з переліком підзаконних актів, які в певні строки мають бути підготовлені. І наведу приклад подальшого розвитку подій, який я вже згадала там щодо військово-лікарської комісії. Ось ми поставили їм строки 30 днів, і наразі найближчим часом буде засідання у прем'єр-міністра з контролем щодо виконання цих строків.